Цієї каси почалось траплятися вже стільки ексцесів, що вже всі посольства на, на пам'ять запам'ятали о, отаку ієрархію.
Угу.
Єрмак, Татаров, Шило.
Шило.
Шило. От, е,
Ось так засновник проекту «Наші гроші» Юрій Ніколов розповів про роль нещодавно затриманого екс-співробітника ес бе у та радника Офісу президента Артема Шила у ієрархії, яку вибудував Андрій Єрмак. Справа екс- екс-радника Офісу президента Артема Шила отримала цілком логічний розворот. Він не пробув під вартою і доби. четвертого квітня за нього було сплачено в повному обсязі заставу у сумі тридцять мільйонів гривень. І тепер він просто буде змушений носити електронний браслет. Отже, сьогодні говоримо про те, хто такий Артем Шило та чим важлива його кримінальна справа. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст і це мій канал свіжої історії. Тут ми говоримо про основне. Сьогодні такою резонансною справою виявилась справа тридцятитрьохрічного харків'янина, який встиг попрацювати і в ес бе у, і щось там порадити в Офісі президента. А тепер ще й підозрюється у справі про заволодіння дев'яносто чотирма мільйонами гривень коштів Укрзалізниці при закупівлі трансформаторів. Ну, і сьогодні я в дещо походних умовах, тому антураж відео буде дещо інший, але я думаю, що це не завадить вам підтримати канал донатом на Patreoni та долучитися до числа спонсорів, підтримати це відео підпискою, ну і за можливості поставити вподобайку. Отже, біографія Артема Шила коротка, однак доволі яскрава. Він розпочав кар'єру у Службі безпеки України у дві тисячі дванадцятому році. У шістнадцятому перевівся у Київ у Департамент протидії кіберзлочинам. У двадцять першому році був звільнений з Служби безпеки України. Протягом року був серед радників Офісу президента. У серпні дві тисячі двадцять другого року повернувся до ес бе у як керівник управління контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та боротьби з фінансуванням тероризму. Однак найцікавішим у всьому тому є і прізвисько, яким окрестили засоби масової інформації Шила – права рука Татарова. Сам чиновник кілька разів хвалився, що періодично надавав консультації заступнику керівника Офісу О П. Проте в ес бе у повернувся на особисте прохання голови Малюка. Цікавим є також один із адвокатів Шила Сергій Тарасюк, сам є, який сам є обвинуваченим у справі НАБУ та САП. Він є фігурантом справи про можливе одержання тридцяти шести тисяч доларів київськими податківцями за сприяння у поверненні вилученого під час обшуку майна. А повернемось до біографії Артема Шила. Зв'язки з Татаровим там дійсно простежуються. Він народився у сім'ї юристів. Батько був працівником ем ве ес, мати, нині вже покійна, Ольга Шило була завідуючою кафедри в Національному університеті, на Національному юридичному університеті імені Ярослава Мудрого. Разом з заступником голови Офісу Олегом Татаровим була членом редколегії наукового журналу «Вісник кримінального судочинства». Природньо, що й Артем закінчив цей же виш і захистив дисертацію у дві тисячі дев'ятнадцятому році під керівництвом професора Володимира Трофименка «Використання в кримінальному провадженні відомостей, отриманих у результаті проведення негласних слідчих розшукових дій». Загалом Артема Шила підозрюють у розкраданні двохсот мільйонів на держзакупівлі силових трансформаторів і кабелів для Укрзалізниці. Зокрема, стає відомо, що скандальний спецпризначенець упродовж червня-грудня дві тисячі двадцять другого року просував на тендері компанію під назвою «Узелектро», яка пропонувала Укрзалізниці трансформатори за вдвічі більшою ціною, ніж конкуренти. Крім цього, виявилось, що кінцевий бенефіціар компанії переможця громадянин Білорусі, який до того ж має зв'язки з Росією. І це дивує ледь не найбільше, чому саме таких постачальників нав'язував Укрзалізниці ес бе у, ес бе у Шило. А робилось це з допомогою власного департаменту внутрішньої безпеки, який є у структурі Укрзалізниці. За дивним збігом обставин, який насправді збігом не був, Департамент внутрішньої безпеки Укрзалізниці в момент проведення закупівлі очолював колишній колега Артема Шила Едуард Крицин. Вони разом працювали в Службі безпеки у шістнадцятому році і настільки потоваришували, що їхні дружини навіть заснували спільну фірму. Рік тому журналісти-розслідувачі Бігус.Інфо оприлюднили шокуюче розслідування, як правоохоронець і його сім'я придбали цілу купу нерухомості та дорогих авто за час його роботи у владних кабінетах. Загальна вартість активів сягає чотирьох мільйонів доларів. До цієї суми входять дві трикімнатні квартири в елітному столичному житловому комплексі Новопечерські Липки загальною вартістю сімсот тисяч доларів, оформлені на самого Шила. Там же він записав на дружину Ірину Попову ще одну двокімнатну квартиру і триста шістдесят квадратів комерційної нерухомості, яка коштує понад два мільйона доларів.
Щоправда, із дружиною скандальний СБУшник розлучився. Втім, вона себе позиціонує як успішну бізнес-леді, як успішна бізнес-леді і хвалиться у соціальних мережах дорогими речами. Судячи зі стрічки, Попова полюбляє брендові речі, як от ремінь Прада за тридцять три тисячі гривень чи топ за двадцять шість тисяч, або сукні від люксового дому Фролов вартістю близько сорок тисяч гривень. Але родзинкою колекції екс-дружини СБУвця є кольє від Булгарі, яке коштує п'ятдесят тисяч доларів. Крім цього, виявилося, що чоловік сприяв роботі російського бізнесу в Україні навіть після двадцять четвертого лютого. Зокрема, як заявили журналісти видання «Інформнапалм», правоохоронець заводив російську букмекерську компанію один ікс бет до України ще в шістнадцятому-сімнадцятому роках і допоміг їм закріпитися на ринку у квітні двадцять другого року, коли танки окупантів щойно відійшли з-під Києва. За інформацією Юрія Ніколова, якого ми згадували на початку цього відео, він, цитата, він справді був комусь потрібен і видається так, що Олегу Татарову. Кінець цитати. Артема Шила призначили е, радником. Цією посадою він завдячує не менш скандальному заступникові керівника е, Офісу Олегу Татарову. Не беремось судити, хто тепер допоміг Артему Шилу, однак маємо результат. Шило знову вилізло з мішка. Втім, одним Татаровим може не обійтись, бо тепер доволі цікаво виглядає і діяльність міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Олександра Камишина, який на той час керував держпідприємством. Справи з корупційними оборудками Укрзалізниці були порушені вже після його, тобто Камишина, звільнення з підприємства у березні двадцять третього року, а саме він узгоджував всі контракти. Отже, якщо вам було цікаве це відео, обов'язково прокоментуйте це, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, підтримайте за можливості донатом, а також на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів. Дякую за перегляд.